Вітаю! Відео присвячене рослинкам, які я мрію мати в своїй колекції. Перше – аспарагус, звичайний пухнастий аспарагус, папороть. Друге – бегонія, така синенька з відливом, червона та срібна. Саме ці варіанти мене більш всього цікавлять з бегоній. Третє – заміокулькас, а саме варігатна форма найбільш мене приваблює. Звичайно, в мене є. Четверте – Стефанія. Дуже цікава рослинка, виглядає дуже, дуже привабливо, з жовтенькими розводиками. Сансев'єрія п'яте, а саме дві – металіка та муншайн, такі срібні, гарні листочки. Софора. Це така рослинка більш для бонсай дерево з мініатюрними листочками. Сьоме – сингоніуми. Сингоніум Frost Heart, така зимова, <laughs> такі гарні сердечки. Наступне Scramble Eggs з жовтенькими розводиками яскрава. Та червона Milkshake і Milk Confetti, вибачаюсь, та Strawberry Ice. Це такі з червоними відливками, червоним крабом. Восьме Стендапсус. Ось перед вами 5 варіантів, які мені найбільш до душі, такі срібненькі, з відтінками срібного. Требі, Moonlight Tricolor з зелененьким, біленьким та насичений ось темніший варіант Триколор. Так, срібні варіанти з крапами, з розводиками та темні варіанти Dark Form. Ось навіть повністю майже чорний варіант. Наступна група, де дев'ята, це дорогоцінні орхідеї. Лудизія, іншими словами, гарненькі орхідейки, які повинні зберігатися в більш тако в тепличці зроблені, бо вони гарні собі, блискучі. Десяте – монстери. Монстери гарні по собі рослинки, але дуже великими виростають. Найбільш мені подобається варіант – це м'ятна варігатність, яку б я хотіла б мати, та тайське сузір'я. Таке неймовірно краси, таке з молочною варіантністю. 11-та група – це мої улюблені хоєчки. Ось перед вами полінейра двох варіантів варігатності, листочок всередині та по краю варігатна біла.
Маніпуренсіс Філо, така хоєчка з такими цікава форма листочків та варігатність посередині. Така. Чунгієнсіс, здається так, з мініатюрними малесенькими листочками. Хоєчка. Та три варіанти хоєчки: Аргентина Принцес, Аргентина Пікта, Компакта, ЖД Сільвер. Дуже цікаві по собі виглядають, неймовірної краси. Хоєчки, карнози, але такі цікаві, срібне напилення з варігатністю всередині і по краю. Компакта срібна, тож цікавенька, гарненькі, просто мрія. Ось такі хоєчки я навіть не бачила, що в нас не де, і така цікава. В неї таке срібне блискуче напилення, можна так би сказати. Ось така хоєчка з варіатністю всередині. Та хоя верцицилата Silver Heart. Таке миле срібне сердечко. 12-та групка – це алоказії. Алоказія саме варігатної форми, тобто жовта варігатність, біла, рожевенька варігатність. Ось для прикладу біла вам варігатність. Така мармурова, так? Дуже цікава, дуже гарненька. Хочете доторкнутися. Здається, на вигляд таке м'якенька-м'якенька, жовта варігатність та рожева. Так, для них треба побільше місця та певні умови для їхнього зростання. Ось ще така біла варіатність на алоказії. Та хотілося б запитати вас, які ваші мрії щодо рослинок, які б ви хотіли б бачити в своїй колекції. Напишіть мені, будь ласка, мені було б цікаво почитати, можливо, щось примітити та собі <laughs> додати до своєї мрійливої колекції. Дякую за перегляд.